Hi guys, let's jump right in. Перекладаємо. Навіть не намагайся обдурити мене. Використовуємо слово put. Don't even try to put one over on me. Його команда щойно зрівняла рахунок. His team has just scored an equalizer. Я бачив її краєм ока. I saw her out of the corner of my eye. Вона вихована та дуже комунікабельна людина. She is a well-mannered and very communicative person. Я одразу ж попрямував до каси. Використовуємо слово beeline. I immediately made a beeline to the cash desk. Він намагається всидіти на двох стільцях. He's trying to straddle both chairs. Я вирішив сісти на дієту. I made up my mind to go on a diet. Я зачепив щось м'яке на виході. Використовуємо слово brush.
I brushed against something soft on my way out. Я не бачу абсолютно нічого у цій суцільній темряві. I see absolutely nothing in this pitch darkness. Не хочу тебе розчаровувати, але це безнадійна справа. Використовуємо слова bubble і cause. Without wishing to burst your bubble, but it's a lost cause. Давайте тримати їх на відстані. Використовуємо слово bay. Let's keep them at bay. Я думаю, ми нарешті наштовхнулись на золоту жилу. Використовуємо слово dirt. I think we finally hit pay dirt. Ми шукаємо нерухомість під ремонт. We look for fixer-upper real estate. У нас є час. Тож чому б і не подивитись цей фільм? We have time. So we might as well watch this movie.
Питання. Скільки ти береш за стрижку? How much do you charge for a haircut? З мене досить. Якщо ви розумієте, про що я. Використовуємо слово drift. I've had enough. If you catch my drift. Я додам це до мого списку бажань. I'll add it to my bucket list. Вам доведеться робити це під музику. You'll have to do it to the music. Вони намагаються врятувати все розумне життя у всесвіті. They are trying to save all sentient life in the universe. Це зазвичай веде до прикрих наслідків. It usually leads to deplorable consequences. Нам давно вже час замітати сліди. Використовуємо слово about. It's about time we covered tracks. Він заробляє чималі гроші на цьому сайті. Використовуємо слово dollar.
He earns a top dollar on this site. Ми повинні звести це число в ступінь. We must raise this number to a power. Він показав непристойний жест. Використовуємо слово flash. He flashed an indecent gesture. Тобі не потрібно придушувати це бажання. You don't have to repress this desire. This is it. Well done. Have a good day.